Дякуємо адвокату.
Я хочу, що да, кожен, я вважаю, що всі, хто тут, ви маєте великий, скажімо так, рівень честі, гідності і самоповаги, і відвертості самі до себе.
Привіт. Пане Костянтине. Пане Костянтине, вибачте. А можна коментар у вас отримати?
Що ви приходите і, і це дивитесь, чуєте це все, і терпите, підтримуєте мене, тому що ви, ви бачите, тільки вас вони бояться, тільки на вас вони реагують. Все, що говорять адвокати, вони готові відмовляти, не надавати, нічого. Тільки ви починаєте шуміти там в залі, вони зразу тихо, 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 ми там готові. Я почав зачитувати, бачите, вони мене перебивали. Поки ви почали шуміти, вони оп, заспокоїли. Тобто тільки ви допомагаєте рухнути цей весь механізм. Ви розумієте, ми, ми, ми зіштовхнулися з такою цілою системою, вона по всій країні, це показово. Ми почали з Києва, Шевченківський суд, апеляційний, тепер ми добралися сюди, і ви бачите, як вона, ця система шатається, вона, вона не може втримати. Коли грамотно з ними говорити, вони самі, ви самі просто бачите, як вони порушують мої права. Вони просто порушують їх, закривають очі, соромляться, стісняються, бачите, вони вже готові переносити засідання, все, щоб лиш би, лиш би, або за один день закінчити, або ну, вже не порушують, тому що ви є. Якби вас не було, то, можливо, був би е, хаос ще більший. Тому я надіюсь, що ми, якщо ми вже, ну коли воно рухне, мені здається, коли перше проломиться, то вони посипляться всі тоді. Вони почнуть тікати, так. Вони... І це, і це дійде не, не тільки по судах, це дійде до Офісу президента, дійде до кожного, до міліціонера, до прокурора, до СБУшника. Вони всі зрозуміють, що влада в Україні, згідно Конституції і згідно любих норм міжнародних, всі говорять, що влада вся належить нам, людям, а не тим, хто сьогодні при владі, як вони себе вважають, що вони туди присіли на ці кресла, посади і думають, що вони можуть робити все, що завгодно, як завгодно перевертати, говорити все, що завгодно, і ніхто нічого не зробить. Ухмиляється він сидить. Він не розуміє, що я рік дітей своїх не бачу, йому все одно. Він не розуміє, що це. Ну що таке Єрмак? Єрмак щось розуміє, в нього своїх дітей немає, сім'ї немає. Він перекоти поле, він сьогодні тут, завтра в Росію втіче. Ніхто не знає, де він. Да, тому, тому вони таких і підбирають. Получається, що ті люди, в яких немає якогось там зерна свого істини, виховання, як ви кажете, правильно? Ну, я би не міг, ну я, я не знаю, я, мені соромно перед батьками було б так себе вести. А ну, як він так себе веде, я не знаю.
Знаєш, Ром, е, якщо чесно, е, хотілося їм сказати, що цей тиждень страсний, якраз перед Пасхою, щоб десь трошки подумав, а потім так сам для себе думаєш, кому говорити.
Треба говорити, Міша, треба казати, треба казати, треба навертати, тому що це допоможе.
Кому їм, їм про страсний тиждень.
Вони, зрозумійте, вони ж не сплять теж, да? Ходять, воно ж там десь гризе.
Шумить там, воно все. І чи, ну, просто їх проломити, їх трошки треба при... показати, що сила в нас. Ми маємо бути впевнені, що це наша сила. І коли ми це, вони, саме головне впевненість, коли ми це покажемо, що ми впевнені, що ми сила, а не вони, вони зразу здадуться. Побачите, це чиста психологія. Вони це бачать і вони вже прогибаються. Чому цей Єршко тікав, ховався? Чому він рішення на колінах виносив? Чому цей в машині заяву пише? Тому що він розуміє, що ось сила, ось вона тут стоїть і щось він не так зробить. І тому вони вже ховаються. Це вже перші ознаки того, що вони ховаються, залазять під стул і починають звідти з-під стола бистренько писати і переносити на місяць, на два, щоб уже забутися, відбутися і так далі. А може щось зміниться, може Зеленський кудись піде, може мене вже не будуть заставляти там щось робити. От вони на це розраховують. І тому я хочу, щоб саме ми, от ми тут створили і народили цю силу, свою силу впевненості в собі, що нас тут зібралося сто чоловік п'ятдесят, а ми можемо перевернути оцих от трьох. Вони думають, що вони розумні. Та їхні ці от маніпуляції дитячі нічого не означають. Коли грамотні адвокати, коли вони правильно все говорять і спокійно розважають, ви все це бачите. Все дуже гарно і дуже просто. А вони думають, що там послався на якусь статтю і вже ніхто нічого не знає. Що та стаття, про що вона там говорить. Всі закони написані в інтересах людей, в інтересах захисту прав людей. Всі закони написані. Там ніде не написано, що вони мають право знущатися над людьми, забирати свободу просто так, по незаконним, по сфальсифікованим. Ніде цього нема. Вони просто мені... Тому вони не домовляють, вони не договарюють. Ви не побачите жодної закінченої думки в словах прокурора і судді. Жодної закінченої. Вони просто рвуть отак, не зачитуй, а це не роби, а то не говори, а тут, а відео не покажемо. Тобто вони вже, бачите, вони вже розуміють, що воно, ну, воно, на, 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 що ваші емоції, вони ж місцеві. Кропивницький – невелике місто. Завтра йому вийти на вулицю, в магазин вийти, побачитись, все, буде, будуть про нього говорити. Що...
А судді, які популярні стали.
Да, да.
Що? Це вообще.
Да, ось, ось, ось. Я ж кажу, уже от, от ви самі зараз, сьогодні він стає і каже, всі питання, все, що ви сказали про мою неупередженість, це все брехня. Тобто він упереджений, він сам це все признав. Суддя в апеляційному суді міста Києва Рибак, не Рибак, а Мельник, каже, для того, щоб восстановити довіру до суддів, ми беремо самовідвід. Тобто він сам говорить, що я беру самовідвід, щоб ви довіряли суддям, тому що мені довіряти не можна. Я вже сам це усвідомлюю, що не можна. Вони це розуміють. І вони, знаєте що, вони підуть на це, коли вони бачать, що нема страху в нас в очах. Що ми ж хорошо будемо сидіти, я посиджу два місяці, три, п'ять, вісім, десять, але я завтра прийду і ти сядеш. Тому що прийде такий закон, і прийде такий... Да, да, це, це, це життя. Ви ж це все бачите, воно, як ви кажете, воно розпливається, розпливається.
І завтра вже людина прийде на голосування, вона не буде по приколу голосувати, вона буде думати, за кого голосувати, хто прийшов сюди, хто відстоював, хто дійсно відстоював. Ця наша Україна, вона завжди страждає саме від цих внутрішніх протиріч. Постійно от беремо правобережне, лівобережне, постійно їх столкували. Росія з поляками сталкували. І ми, ми, тому що у нас своєї правди не було. Ось вона, вона тут народжується. Якщо ми її тут народимо, то вона, вона піде навпаки, вона забере і лівий берег, і правий, вона все об'єднає. А коли...
Я вибачаюсь, судове засідання закінчено, нам потрібно їхати до слідчого ізолятора.
Да.
Послухайте розумне рішення.
Судове засідання закінчено. Нам треба звільняти залу судового засідання.
Ви, ви повинні військову честь віддавати полковнику.
Я розумію, але є правила суду.
Розумієте? Ну, от
Вже завершено. Ви можете покидати приміщення апеляційного суду. У вас буде ще можливість прийти на судове засідання.
Що? Кого?
Дякую всім, до побачення.
До зустрічі!
Я вас всіх люблю. Гарного вечора.
Романе, ми з вами, до зустрічі!
До перемоги! До перемоги! До перемоги нашої.
Все буде.
А вона почнеться тут і над росіянами теж вона почнеться в нас. Да, дякую. Ви бачите, ви переконалися в ваших суддях тепер.
Паночку Романочку, я по обличчям вашої охорони бачу, що вони вас розуміють і вони на вашому боці.
Вони всі ці хлопці з нами.
Частково. Вони всі це бачать і знають.
Будьте впевнені, да. Ви вірте, вірте. Головне віра.
Ну вони тільки перший раз, на другий раз вони вже взагалі
В нас, для нас з вами головне віра. Навіть якщо вони зараз
Ще пару
будуть знати,
цього не
раз
що до чого.
розуміють.
почують, то вони зовсім інакше будуть. Як
Свободу Романа Червинського.
Свободу Роману.